Стосовно ламінованої черепиці. Вообще компанія.
Ну, про сітон ми говоримо.
Ти пам'ятаєш 2007 рік, коли ви вперше отримали від нас бітумну черепицю на склад? Може, не пам'ятаєш, твій директор пам'ятає.
Та помню, що я ж тим займався.
Так. Компанія НВН – це перша компанія в Україні, котра завезла бітумну черепицю американську в Україну. Ось. І для нас, як для компанії НВН, і для компанії Профмет в Харкові, от цікава дуже така модель, вона називається ламінована. Ось ламінована, ось ламінована, ось ламінована. Ми віддаємо перевагу цієї моделі, котра <clears throat> двослойна, бо в неї більш гарний ексклюзивний вигляд.
І то скільки кольорів, да, там є?
Поки що ми завезли три найпопулярніші кольори. Це сірий, коричневий.
А ну підніми, підніми оцей. Це сітон, да?
Да, так, сітон. І чорний дуже цікавий кольор.
Ага.
Ось.
Все, воно вже є на складі в Києві,
Роздрібна ціна 660 гривень. Такої ціни немає нікого.
Взяв, все спалив, навіть тепер і не приліпиш. Я думав, там ще гривень 20 приліпити на квадраті. Ну, приїхав представник компанії, яка завозить бітумну ламіновану черепицю в Україну, і от маємо результат.